Новий замучений день.
Сергію.
Ми проснулися, взяли каву. Їхали, їхали, дивимося, якийсь червоний міст. Мар'яна каже, давай заїдемо, погуляємо, тут може буде нормально. Такий з вигорівшою такою краскою. Але він відомий, можна гарні фотографії зробити. Так що зараз подивимося. Оцей Golden Gate. Прямо тут погуляємо, тут є парк. Ми знайшли тут парковку таку досить нормальну. А, є парк, є багато цікавого, так що ми йдемо гуляти, йдемо щось покажемо цікавого. Йдемо. Треба їхати десь далі.
Ну давай, йдемо.
Бо часу мало, подивилися на міст. Міст цікавий.
Подивилися і хватить. Їсти?
Зайти не можна було, на, на, ми на одній стороні пробували зайти. І там тільки, тільки, ну, там тільки для велосипед, велосипед, велосипедистів треба було йти на другу сторону, там можна було, так як ніби людям, людям, хто бігає.
Ні, можна було. Велосипедистів.
Але так то ми йдемо ще гуляти, подивимось, може ще щось є цікаве.
Ну, давай.
Давай.
Приїхали сюди, коротше, погуляти.
Дуже гарне місце.
Так, гарне таке тихеньке містечко.
Ну як тихеньке, якби той не косив, не косив газон.
Якийсь чувак дуже старанно косить газон, і я не знаю, так, важко щось записувати.
Молодець, звісно, але ну, ми нічого сказати не можемо.
Ну, класне таке місце, гарно зроблено, можна трошки погуляти, провести час. В принципі, непогане.
Воно, я навіть не знаю,
Ми прийшли на пір. Тут багато, коротше, таких кафешок в ту сторону. Тут лодки припарковані. Якщо ми стояли і такі морські котики просто так з води винирнули, сховалися. Прикольно. Мар'яна не встигла побачити, я бачив. Вон діти дуже радувались. Але так прикольно. Ми зараз підемо туди, я думаю, що ми ще їх побачимо. Дуже багато лодок таких невеличких. Так то класно, поїмо мороженко взяли і йдемо далі. Їх могло бути і так багато, правда?
Їх, я бачила відео, що вони тут все завалили, завалили всі оці дощечки. А в дві тисячі дев'ятому році їх було аж тисяча сімсот один.
Я теж. Так.
Типу, це був рекорд. Типу, це класно, да.
Прикольно.
А ти замітив, що вони всі тусуються на одній дощечці, оці, що зараз?
Ну так.
Вони люблять тулитися один до одного, чи що? Бо купа вільного місця, а вони всі на одну дощечку збилися.
Ну.
Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again.
Driving is like a spiritual cleanse where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane life, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again.
Ми в Сан-Франциско катаємось по місту, і тут такі просто холма вверх-вниз. Я навіть приблизно таких не бачив ні в одному місті. Я був в багатьох великих містах, але ну, тут просто так, коли їдеш вверх, тут ми їхали, ти, ти навіть просто не бачиш дороги, коли ти сюди пересікаєш. І класно, коли так їдеш, наприклад, з горба, видно вулицю повністю вниз і до гори, як вона піднімається. Вид, типу, на вулицю відкривається, досить так цікаво. Подивись, як спускається під яким нахилом. Блін, ну дуже унікальне місто.
How did I get caught? The walls are caving in. How come I got lost in this endless spin?
Ми приїхали в це таке місце, називається Painted Ladies, тут такі ніби дома під нахилом. І на горі тут такий парк, дуже багато людей гуляє з собаками, просто чилає, класне таке місце. Просто люди на вихідні собі приходять, сідають на травичку і насолоджуються. Кльово. Навіть тут трошки погуляти.
Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I lost my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm
Приїхали сюди на цей overlook, тут дорога закрита, але ми там в вулиці знайшли парковку і заїхали сюди. Добре, що ми, ми побачили, що ми не на паркінг на, на вуличку, нам просто повезло, що там був такий як перехід, якби хтось зі стежку таку натоптав, що скорочував. А так би нам прийшлося десь, я ж не знаю, аж знизу з вулиць паркуватись. Тут дуже класний такий вид на, на все місто. Там видно Golden Gate, там центр, там порт. Дуже класно. Взагалі місто таке, ну ні на що не похоже. Ми такими дорогами добиралися сюди, <laughs> скажімо так. Просто вверх, вниз, поворот. Ну, ну, ну таких підйомів просто тако машини не бачиш.
Не підйоми, а якісь завіхрення.
І, і тако вниз. Та. Це, ну, блін, навіть похожого, ну, ні в якому місці я не бачив.
Місто класно, бо от домики такі, таунхауси, кожен, кожен такий має свою архітектуру, свій стиль, по-своєму зроблено. Це не те, що так всі просто райони всі однакові. І це не тільки одна-дві вулиці. Так, от, от все це старе місто так гарно виглядає, так.
Весь центр міста. Ну.
Класно. Ну, міс-, місто досить цікаво, навіть тако проїхатися зі сторони туриста. Класно.
I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Heading back to what used to be home, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end.
Новий день, новий ранок, і ми їдемо в Лос-Анджелес. Їдемо по цьому березі, по сто першій дорозі, і тут має бути багато класних видів на океан. Ми заїхали тут нижче з Сан-Франциско на таку платну дорогу попри берег. Вона має сімнадцять миль, вона так і називається сімнадцять миль, seventeen miles drive, коротше. Там вон серфери. Не знаю, правда, що вони там роблять, волни такі собі. Але досить цікаво. Чи якщо хтось бачив такий розводняк, неважно, тут, в інакшому парку, вони всі зазвичай не працюють. Або... Блін, за що я дав п'ятдесят центів? Коротше, як бачите, на вулиці туман, ми їдемо попри берег і нічого не бачимо теж.
Нічого не бачу.
Ми з'їхали з тої дороги, там, де ми були зранку, сімнадцять миль драйв називається, нічого цікавого. Просто пару миль попри берег, до речі, туману взагалі не було.
Не рекомендую.
А потім просто гольф-поля, дорогі хати, ну типу, нічого цікавого.
Чуть-чуть містечка такого.
Так, якщо ви їдете з Сан-Франциско на Лос-Анджелес, взагалі не вартує тратити свій час туди заїжджати. А...
І десять баксів.
Ну так, це важливо. Ми їдемо далі, не знаю, подивимось, може зараз туман пройде і все-таки щось побачимо. Сьогодні неділя, попри дорогу куча людей, куча людей на пляж приїхало, але, блін, от туман.
Машин багато. Туман, пляжу нема, пляжу не видно.
Надіюся, що зараз ще трошки потепліше і він зникне. Ми, ми їдемо далі.
Ну давай, скажи.
Та що, ми тут ходимо, намагаємося якось підійти ближче до цього дійства, але не можемо, бо тут все таке в тумані, що нам самим погано видно, не то, щоб камера щось передала.
Там, коротше, мав би бути.
Там, коротше, мало би бути так, як я б я вам зараз входу.
<laughs> Але ну, на камері ще гірше видно, чим в реалі.
Там. Ну, видно той такий водоспадик, що з скали в океан падає. І, і видно цей гарний пляж, але не видно тих далі скелі, того всього такого красивого. Тільки туман.
Ну да.
І він такий холодний, цей туман. Коли відходиш далі і стоїш на сонці, то чути, що жарко десь, може на вулиці чути, що десь сімдесят дев'ять, десь так. А коли підходиш ближче цього туману, то таке...
Ну менше на вулиці десь сімдесят.
Ну, на сонці точно є. А коли підходиш, я вже чую, що мені вже так холодно.
Угу. Ми приїхали на тут таке місце, оглядову площадку, там, де багато морських слонів. Навіть незважаючи на те, що туман, їх дуже добре видно, вони буквально декілька метрів від нас. Оці нижче отут, на цій такій береговій лінії, там на тій стороні навіть видно в воді, як вони ніби харчуються. Я думаю, що там багато таких водоростей, там між тими каміннями. А тут вони просто так лежать на пляжі. Класно видно, і дивись, як там скоро повзе. Видно, як вони б'ються, досить так, ну, цікаво наблюдати.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night Beneath the mistletoe. It's cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside. Cold outside.
Де ти, Сергій?
Сьогодні понеділок ранок і ми приїхали в Голлівуд.
Ми ще вчора приїхала не в Голлівуд, а в Лос-Анджелес.
Дум... Так, ми ще вчора вечором ходилися. Та, ми вчора ввечері ходили дивитися тут на обсерваторію на вид міста вночі. А сьогодні та сама штука, туман. Добре, що ми ще вчора пішли вечором подивитися. І понеділок зранку на вулицях пусто. Ну ми все рівно підемо погуляємо, подивимося, що тут цікавого. Покажемо якісь кадри і де ми були.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside. Cold
А людей нема, трохи не так відчувається просто сьогодні. Я ж тут був. Я вже тут другий раз, як я був перший раз, було багато людей, набагато цікавіше тоді. Але все рівно, ну таке, типу. Я би краще поїхав кудись інакше. Ну, але ми все рівно прогуляємось. Йдемо.
It's cold outside, outside, outside. Cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside.
Не знаю, людей мало, грязно, ходять деколи бомжі. Е- туристів дуже мало, багато що позакривано, може через те, що вірус, люди в масках якось взагалі.
Може, через те, що восьма ранку.
І восьма ранку <laughs> понеділок, ні, ну вже десь дев'ята. Ну я би не сказав, що так дуже-дуже цікаво. Я був тут до того, мені теж не було не ахті. Якщо ви вечором якось так, типу, знаєш, двіж більше людей, всюди все включено, світла горять, якісь там музика грає, це вже воно трошки по-інакшому відчувається. Але зараз багато чого закритого і так собі. Я думаю, нам треба рухатись далі, тут нічого такого особливого нема.
Ну, давай.
Правда?
Угу.
Добре, йдемо.
Ми приїхали під знак Голлівуд, а тут закрито, блін, заїзд. Не знаю, ну він, в принципі, зараз досить близько, його так, ну, чітко видно. Навіть ближче, ніж я був того разу.
A few minutes later.
Ми запаркували машину внизу, але ми подивилися, що тут є проходик. Можна вийти сюди. Якби ще десь далі запаркувати машину, в принципі, можна піти аж до знака. Але він досить близько.
Ми нарешті приїхали на Родео Драйв, запаркувалися, і я така excited, бо тут знімали фільм мій улюблений, один із моїх улюблених фільмів «Красотка». Ми зараз йдемо, йдемо погуляємо туди вверх, по той, по тій вуличці такій коротенькій.
Ми приїхали в Санта-Моніку на пляж, і тут вже трошки якось цікавіше, багато пальм, океан, пісочок, і йдемо трошки тут погуляємо, пройдемось, подивимося, що тут є цікавого.
У мене в дитинстві теж був скейт, навіть два, але, блін, була б така площадка, було б взагалі круто. Тут просто бетон залитий, тут нічого такого немає. Ми прийшли, коротше, на цей Вініс канал, і я так зрозумів, що він вже трохи висох, бо в кожну під хату стоїть така маленька лодочка, тут можна було кататися. От такі лебеді. Ми думали взяти їх в rent і покататись по каналу. Я не знаю, може ми ще зараз десь візьмемо, але рівень води трошки впав. І щось так собі поки що виглядає.
In this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smoke is in the bathroom. I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in. Oh, baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me.
Ми приїхали на Randy's Donuts і взяли собі по донату, і, коротше, вони супер смачні.
Ну так, це одні з таких найпопулярніших, найпопулярніших, напевно, в Лос-Анджелесі Донатс.
Угу.
Має бути смачний. Перекусимо. Може, хоч щось цікавого тут буде. Ми їдемо в трафіку. І це Лос-Анджелес.
Та застряли в трафіку.
Буденність. Ну, я не знаю, як люди так живуть постійно, ти їдеш в трафіку. От чотири-п'ять поліс, сотні машин і десь аварія, і ми вже стоїмо, вже помаленьку під'їжджаємо.
Шість поліс.
Це просто ужас. І тут мені, мені здається, що в Лос-Анджелесі тут, тут одна така з найосновніших проблем з трафіком.
Ну там.
Так, ми їдемо назад на природу, бо місто от стояти в трафіку.
Two hours later.
Підсумовуємо, хочемо більше їхати на природу, місто задовбало. Їдемо далі в National Park.
Так.
Все.
Все коротко, ясно, лаконічно.
<laughs> Коротко і ясно. Все, ми їдемо далі.